Далі поговоримо з політологом. Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, як завжди, радий вітати.
Доброго дня.
Пане Тарасе, знаєте, вже емоції, здається, трохи так вщухли, бо вони вирували доволі гострі. То зараз, на вашу думку, все ж таки від підсумків саміту НАТО ми отримали більше перемоги чи все ж таки зради?
Я вважаю, що перемоги. Знаєте, якби у нас, ну, сама влада тут теж постаралася, чомусь створила очікування у суспільства, що нас ледь не приймають в НАТО. Я думаю, що і влада десь на це сподівалася. Ну, не вийшов кавалерійський наскок. Так, ну, можна, треба було спробувати будь-які варіанти. Тепер переходити треба до плану Б. Тобто план облога, те, що називається, і виходити системно працювати щодо тих ресурсів, які можна отримати вже зараз. Ми повинні чітко розуміти, поки Україна не звільнить ці території, вступу до НАТО нам ніхто обіцяти не буде. Це ми чітко повинні розуміти. Але що сталося? От ви говорили про гарантії безпеки. Дивіться, яку істерику це викликало в Російській Федерації, тому що вони зрозуміли, про що йдеться. Не всі в Україні зрозуміли. Знаєте, у нас більше, знаєте, за такою українською традицією обсмоктують, що кому хто сказав, в традиціях, гірших традиціях української політики. Дивіться, що це означає, ці угоди. Це фактично ламається план Кремля, який вони сподівалися, наприклад, провернути в Сполучених Штатах Америки. А при укладанні угоди такої, наприклад, зі Сполученими Штатами Америки, ми фактично укладаємо угоду навіть не з діючим і не наступним президентом Сполучених Штатів Америки, а з глибинним державою Америка. Так? Це означає, що прихід, наприклад, Трампа чи інших людей, які захочуть скоротити допомогу Україні, нічого не буде вирішувати. Вони не зможуть цього зробити. І нам буде байдуже, який буде президент там. І це і в інших країнах також. Тому що країни ж там не тільки будуть G7, там і інші країни будуть присутні. Фактично ми бачимо реалізацію такого плану ізраїльського сценарію, про який говорив Байден. Тобто ми вам надаємо зброю, але не надаємо солдатів. В принципі, Ізраїль так і не вимагає від нікого, і в тому числі від Сполучених Штатів Америки. І це означає довгострокову підтримку. Якщо Байден говорив, що угода буде раз на 10 років, ну уявіть собі, що раз на 10 років вже якісь зобов'язання несуть в тому числі ці країни стосовно України. Далі.
Що це, і це в майбутньому, я взагалі не виключаю, що в майбутньому така модель може стати такою базовою для створення окремого варіанту в такому, знаєте, полегшеного варіанту НАТО. Тому що НАТО, знаєте, у нас теж якісь такі ілюзії стосовно НАТО, як така організація, яка всіх рятує і все допоможе. В дійсності достатньо бюрократична структура, і в НАТО завжди є ризики, що заблокувати її роботу може будь-яка країна. Ну, ми от говоримо, що Угорщина фактично зараз вона мовчить, але може заблокувати все, що завгодно стосовно Російської Федерації. Саме тому ми бачили істерику, яку катали саме в Кремлі, тому що вони та зрозуміли, про що йдеться. Це довгострокова ще раз підтримка, і це дуже і дуже добре. Це найважливіше в дійсності, що ми побачили на цьому саміті. І я вважаю це великою перемогою. Великою перемогою я вважаю, що Сполучені Штати Америки до саміту НАТО надали Україні касетні боєприпаси. Вони не підписували конвенцію щодо заборони касетних боєприпасів, але і не вітали їх застосування. Вони пішли проти власної політики. Це дуже великий плюс в дійсності. Там ще було окремо по НАТО, що вони там зобов'язувалися допомагати Україні і так далі. Це нова така архітектура, більш дієва. Це не Будапештський меморандум, де тобі щось обіцяють, невідомо коли буде зроблено. Це конкретні угоди, які треба виконувати. Тому я вважаю, що це великий плюс.
От з приводу цих гарантій безпеки, з приводу цієї декларації, то тут у мене виникає, ну, як мінімум два питання. Якщо це угоди, які укладаються на багато років вперед, то чи не буде це виглядати як альтернатива нашому членству в НАТО з одного боку? А з іншого боку, знаєте, я от на днях почув одного з ізраїльських політологів, який каже, що, мовляв, дефініція про гарантії безпеки від США для Ізраїлю – це трохи перебільшення. Бо як таких гарантій не існує. Є зобов'язання постачати зброю і так далі, але не гарантії. Отут, щоб було все ж таки зрозуміло, це гарантії чи це не гарантії? І чи не стане це альтернативою нашому членству в НАТО, на вашу думку?
Дивіться, ми повинні розуміти, як працює Захід. Захід дає Україні перспективу. Захід дає можливості. А питання вже в Україні, як ми цими можливостями скористаємось. Як ми будемо, які угоди, як ми будемо захищати власний інтерес, як ми будемо захищати себе, так? І тут правильно сказала стосовно Ізраїлю. Ізраїль же сам, ну, політика ж Ізраїлю якраз полягає в тому, що вони теж не хочуть брати, не входити в жодні колективні системи безпеки, тому що у них завжди розв'язані руки. Вони можуть діяти, не оглядаючись ні на кого. Ви правильно сказали, це ізраїльська модель.
І на даному етапі це дуже добре. Чи залишиться вона як альтернатива НАТО? А це вже залежить від багатьох факторів, в тому числі від України, тому що все ж таки ніхто не знімає з України зобов'язань щодо виконання критеріїв вступу НАТО, боротьби з корупцією, судова реформа і багато чого іншого. Ми про це теж повинні пам'ятати. Але ми, з іншого боку, повинні пам'ятати, а що нам потрібно в короткостроковій перспективі. Нам потрібна зброя і конкретні зобов'язання, чи нам потрібні порожні папірці, які невідомо коли будуть виконані. І не треба ідеалізувати НАТО. Чому? Тому що от у нас часто посилаються на 5 статтю статуту НАТО, але багато хто в країні її навіть не читав. А стаття НАТО, 5 стаття НАТО, вона ж хитрувато написана. Там, якщо не дослівно переказати, тобто так, напад на одну країну вважається нападом на всіх, і далі там починається, кожна країна індивідуально вирішує, як вона буде брати участь в захисті, в тому числі НАТО. Кома, в тому числі військова. Перекладаючи з дипломатичною, я вам хочу сказати наступне. Тобто, якщо завтра, наприклад, Росія нападає на Естонію, і Німеччина подарує Естонії, наприклад, одну каску і стурбованість, це формально буде теж виконання 5 статті статуту НАТО.
Ну так, це так само допомога.
І, ну,
Дійсно.
да, це допомога, це допомога. Це допомога, я ж говорю. І це таке, ми йде, знаєте, українці такі, знаєте, дивно у нас достатньо ставлення. Спочатку всі вірили в комунізм, так, всі ці 70 років, а тепер ми віримо в ЄС та НАТО, думаючи, що воно щось врятує. От Ізраїль нікому не вірить, і тому він завжди виграє, тому що вони ні на кого не сподіваються. Вони так, є допомога з боку Сполучених Штатів приблизно 3 мільярди доларів на рік, але ж бюджет, військовий бюджет Ізраїлю 20-25 мільярдів доларів на рік. Тобто вони самі беруть на себе відповідальність за свою безпеку. І ми повинні розуміти, що ми повинні більше брати відповідальності за свою безпеку на себе. Чим сильніше ми будемо, чим більше у нас буде власне ВПК, тим краще буде для нас, тим більше будуть допомагати. Тому що досвід Ізраїлю якраз довів, що з часів середньовіччя, в принципі, в цьому світі нічого не помінялося. Люблять і допомагають крутим пацанам, які вміють класно себе поставити на районі, якщо перекладати на знайому нашу мову. В перекладі, знову-таки, з такої незвичайно, чим частіше ми будемо гамселити Росію, тим швидше буде просуватися, в тому числі перемовини щодо вступу в НАТО, тим більше нам будуть допомагати, тому що крутим пацанам допомагають, які можуть вирішувати проблеми. А якщо навпаки будемо знову там, знаєте, бігати, катати істерики, просити більше зброї і так далі, ну такі люди набридають і нікому не потрібні в дійсності. А от функціонал гамселити Росію постійно, так, це, знаєте, ми можемо навіть змінити установку, яка існує зараз в Вашингтоні. В Вашингтоні все ж таки така головна установка, що Росія все ж таки повинна зберігатися навіть в такому форматі, тому що вони все ж таки сподіваються, що рано чи пізно вона буде допомагати Сполученим Штатам Америки в протистоянні з Китаєм. Тому що у Європи та Америки різне ставлення до Китаю і до Росії. Якщо у Європи вже ставлення до Росії як до ворога, а Китай у них все ж таки партнер, а у американців навпаки, Китай для них головний ворог, так, і ну конкуренти, можливо, зіткнення з ним. А щодо Росії, там ще поки відкрите питання. Так ось, чим більше ми будемо гамселити Росію, чим більше ми будемо показувати, що вони ніхто і звати їх ніяк, показувати, що вони дуже слабкий партнер, тільки це може змінити думку в дійсності Сполучених Штатів Америки та естеблішменту на події, що відбуваються в Східній Європі, і відношення місця України в їхніх національних інтересах. По-іншому це не працює. Знову таки, досвід Ізраїлю показує, що тільки так. Ну, я не знаю, у вас я вже неодноразово згадував історію 67-го року, коли Ізраїль зробив превентивну шестиденну війну проти арабських країн, які накопичували зброю.
Угу.
Так там же ж не тільки Франція попереджала Ізраїль, що не треба нападати, бо не будемо давати зброю. Ліндон Джонсон, який був тоді президентом Сполучених Штатів Америки, теж застерігав від нападу на арабські країни. Що зробив Ізраїль? Він, звичайно, як знаєте, як говорив відомий всім начальник, легендарний начальник Генерального штабу, а потім міністр оборони Моше Даян, давайте гроші, давайте ресурси, але свої поради залиште при собі. Так що вони зробили? Вони не тільки напали і вирішили свої питання, відбили Голанські висоти, західний берег ріки Іордан, тому що Ізраїль же спеціально був так нарізаний, щоб його можна було знищити протягом місяця. Вони встигли потопити навіть американський корабель зв'язку. Там загинуло 35-50 громадян Сполучених Штатів Америки. Моссаду дали завдання йти зрізати антенну з американського посольства, щоб вони не встигли повідомити, що війна почалася. І що ви думаєте, сталося після цієї війни?
А американці почали давати зброю Ізраїлю, тому що Ізраїль довів, що вони круті пацани, які можуть вирішувати проблеми. І показують, що вони сильні, тому що сильних люблять, сильних поважають і готові надавати їм допомогу. Те саме повинна сповідувати Україна. Але знов-таки ми повинні внутрішньо мінятися, перебудовувати свою систему і оборони. Власний ВПК, як в Ізраїлі, обов'язково повинен бути. Це без заперечення, тому що тільки власною зброєю ми можемо гамселити Росію на її території. От в такому форматі, ну я вам скажу, перемовини щодо вступу в НАТО будуть значно веселіше йти.
Знаєте, на цій ноті буду дякувати вам за цю змістовну і оптимістичну розмову. І дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Taras Zahorodniy.